Лодзь – це місто контрастів, а от вулиця Пйотрковська – це місто цілодобового свята. Тому що коли сюди не прийди, не приїдь, тут завжди відбувається щось, якісь події, якась, якесь життя, якісь движення, якісь, якісь тусовки, повно людей. І всім привіт! Ми сьогодні гуляємо по Пйотрковській в Лодзі, в центрі. Пройшов дощ, пройшов футбольний матч сьогодні. І ми вийшли після шаурми прогулятися по вечірній вулиці, основній, центральній. Тут, як завжди, аншлаг, музика, рух. І погнали подивимось. Таку живу музику я бачив вперше тут на Пйотрковській. До цього такого не було. Багато кому нагадує це місто Україну. Хто каже Запоріжжя, хто каже там Дніпропетровськ, хто каже Харків, Одеса і так далі. Но фішка цього города, на мою думку, в унікальності. От тут, якщо весь город об'їздить і подивитися на нього, то я б сказав би, що він потроху нагадує кожен, е, кожне місто України. І Харків, і Одеса, і Запоріжжя, навіть де-не-де там і Полтава є. Всього потроху тут є. Кстати, Білий налив – це заклад український, який відкрили українці, і тут завжди тусуються українці, ну майже так само, як і біля П'яної вишні. Хоча, здається, мені там більше людей. М. Вілка, що ти будеш брати?
Мороженое хочу.
Мороженое вечором.
Що вечір? Тільки там темно, непонятно.
Я би ще вибрав цей сосиски, окей?
Ні.
Ми зараз знаходимося в Жабці, на вечір купляємо мороженое. Тільки Вілка мені про мене забула взагалі.
Ти саме добріше хотів сам з'їсти.
Слухайте, як він тріщить.
Угу.
Піднось.
Ти чуєш?
А я чую, а ви чуєте?
Я теж чую. Ну, що я вам скажу, так це одне, те, що тут вона ніколи не спиться, Петраковська. Тут двіж постійний, в любе время суток. Тут постійно якась суета, качелі, п'янки і так далі. Це круто, того, що ти в будь-який момент, якщо ти молодий і без сім'ї, ти в будь-який момент можеш сюди підскочити і тут щось ти собі та й знайдеш. Тут теж повно народу, завжди український говір і завжди музика і всяка двіжня. Прикольні тут кафешки, всякі заклади. Тут декілька, я не знаю, три-чотири, мабуть, кілометра. Вона пряма ця вулиця. І торгово-розважальна, мабуть, вона так правильно називається. І тут повно кафе, ресторани, всякі заклади цікаві. Все тут є. Також, як завжди, тут повно поліції, повно стражі. Поліція, як завжди, когось та й пакує. Центральна вулиця, нічого не зробиш. Особливо популярні отакі от угли, закоулки. Тут ребята люблять повисеть, побухать, погулять. Угу. Ну, дуже оживленно тут, дуже людно.